Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра, до чого готують вас карти. Дивимось. Починаємо з особистого життя. Що буде у вас завтра в особистому житті? Зміни. Тут інформація якась буде змінювати. Зараз. Угу. Тут хтось буде намагатись змінити от ваше ставлення, ваше сприйняття через інформацію. Людина багато вам буде надавати цієї інформації, а ви дивіться, що робите. Ви не хочете її сприймати. Ви як закриваєтесь від тієї інформації, ви як то, якось так, знаєте, тобто людина вам можливість дає, можливість до змін. А у вас таке от не хочу. Не хочу, не буду, відчепись від мене. Холодно сприймаєте взагалі все, що від людини йде. Давайте далі. Сфера кохання. До чого тут вас готують карти? Ну, тут взагалі-то непогано. Тут будуть прийняті рішення, будуть розглядатись якісь позиції. Буде взагалі-то, ну, як, знаєте, от цінність підвищуватись цих стосунків. От вас у сфері кохання, от просто як навіть і ви будете для себе як підвищувати цінність взагалі от можливості стосунків. Бо для когось тут, ну, вони вже є, ті стосунки, а хтось з вас ще тільки думає, треба воно вам чи не треба. То в цей день ви будете, як знаєте, от перші кроки робити до того, що, а може, мені буде і краще, якщо я буду з кимсь в стосунках, а може, треба і варто б спробувати. От для когось навіть така ситуація, коли ви поки що вирішуєте, ви хочете бути в стосунках чи не хочете. Але цікавість ваша зростає. Може, дійсно вже якусь людину собі пригледіли, а може просто от, ну, Побачили якийсь приємний фільм, наприклад, чи побачили якусь пару, які йшли вулицею перед вами, і вам сподобалось, як люди один до одного ставляться, і ви подумали, що і у вас так може бути. Ну, тобто тут як цікавість поки що просинається у когось до стосунків. Давайте побачимо дії чоловіка в бік жінки. Тут приїхати, побачитись, хвилювання, навіть боягузливість є, бо боїться трикутників. Боїться, що хтось може впливати на ваші стосунки і втручатись у ваші стосунки. Оцього боїться людина. Але й цінує вас. Тож, непогано. І дії жінки в бік чоловіка давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка розсуджує цього чоловіка от просто по вчинках. Що зробив, як зробив. Отак само вона і буде йому видавати. Взагалі-то для когось розуміє, що вона залежна від цього чоловіка, от відчуває свою залежність від нього. І це, знаєте, для когось навіть як повернення у стосунки, бо ну, просто не можу без нього. Отак для когось. Ну, як захищає себе, але так, розуміючи, що тягне, тягне насправді. Але і спокусниця, я вам скажу, така, що знає, як сподобатись чоловіку і що, як казати, як з ним розмовляти. Тож, жінка тут вогонь. Далі робота. До чого вас карти в роботі готують? Що буде завтра в роботі? Треба буде обирати. Дивіться, вам треба буде поспілкуватись от з людиною, яка Знаюча людина, багато чого розуміє, знає, може навіть вчителювати вам про щось. Може, і ви так будете себе поводити, що когось навчите. Але ж не все буде зрозуміло. От знаєте, будете приймати рішення тільки по тому, що на поверхні, а те, що взагалі от, ну, є там, знаєте, як те, що на поверхні, і те, що як щось приховане, то у вас тут не буде ще в цей день навіть розуміння, чого ви ще не знаєте. Ось так воно. Тож приймати рішення будете, але це от просто як, от що бачу, те й роздивляюсь, і по тому і приймаю рішення. Поки що так. А далі будуть уточнювання, як то кажуть. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте, здається, саме це у нас далі розглянути треба. Так, ну дивіться. Все про інформацію. Все про інформацію, яку вам хтось її буде надавати. Це не так, що тільки ви з кимсь спілкуючись, розкриваєте там якісь свої таємнички, а тут і будете дізнаватись про таємнички. Угу. І радіти будете. Ну, хтось дійсно перед вами розкриється і вам буде приємно. Хоча будьте тут уважні, бо тут є і хитрощі. Людина не буде, ну, цілком і повністю на всі 100% розкриватись, дещо промовчить, щось з минулого, щось, що вже зроблене, що людині болить і, може, і соромно зізнатись, але ж тема закрита насправді. І, знаєте, як, ну, просто не хочеться говорити, от просто не хочеться з вами це взагалі розглядати. Давайте дивитись, чого вам не уникнути. Дуже емоційного сприйняття от якихось ситуацій. І для когось не просто емоційно ви як, знаєте, Ви щось сприймаєте як зраду і тому емоційно реагуєте. Десь ситуація, в якій вас перемогли. Або навіть, знаєте, якщо ви в якійсь ситуації перемагаєте в цей день, то вам воно не здається перемогою. Ви просто розумієте, що ви, ну, от, з людиною, яку перемагаєте, просто от як, знаєте, натиснули, а далі що робити? Ну, от просто вам воно щось не до вподоби. І давайте пораду від вищих сил дивитись. Порада від вищих сил для вас. Дивіться, вам треба буде схопитись за якусь можливість, яка не саме в цей день вам дасть вже результати, а яка от, ну, треба ще буде дочекатись. Вона потребує від вас, ну, і зосередження, і сил, і якихось, знаєте, витрат. Але зверніть увагу на те, що хтось взагалі-то хтось буде, хто зможе вам допомогти. Людина, яка, ну, для кого як? Для когось вас просто буде смикати як за мотузки, і ви будете рухатись, не будете стояти на місці. А для когось це буде, ну, як просто от підказка, там разом з вами щось буде робити людина. Тож, якщо вам треба буде допомога, то просіть, ви її отримаєте. Ось так. Ну і на цьому все. Дякую всім, гарного дня всім і гарних подій, і людей поряд з вами теж гарних. І хай він буде безпечним, тихим і мирним. Бережіть себе. Всім пока.